У нас на цьому Форді ще модуль <clears throat> дисплея навернутий. Скоріше всього, він залитий водою або кавою. Модуль дисплею ось такого плана. Я вже знайшов його на розборки. О. Доволі не дуже то й важко міняється. Ось. А ось клавіатура магнітоли. До речі, можна установити замість ось цієї магнітоли вже е, Android. Я дивився, він стоїть там що то шість з половиною тисяч гривень. От, все ідентичне повинно бути. О, там уже з великим екраном. Но точно я не скажу. Треба дивитися по кресленню і підключенню. Ось сама магнітола. Це модуль дисплея. Він зв'язаний. Поставили з іншого Форда модуль, працює. Все-таки в модулі проблема. Так, панове, той самий Ford Transit Connect. До речі, не викидай, пригодиться. Власник автомобіля цього. Не знаю, як розбирається, думав, що не поступає омивачка з цих форсуночок. А було діло в шлангі. Шланг він потеряв вместе з бампером. О, і не було розпилювання на лобове стекло. І поламав защолки. Поламані защолочки. І воно не тримає, тому не викидай, пригодиться від компресорів побутового типу або промислового типу кріплення компресорів. Користуйтеся, лайфхак. До речі, по карті власнику автомобіля так же само. Щось тут намагалися полампічити, садили на герметик, на клей. Зараз покажу. Пообламували всі щоточ, кріплення, крутили на саморези в пластик. Тепер це треба якось зробити, щоб воно трималося. Ніхто кришечки купувати не буде. Сказали зробити так, щоб воно трималося. Дружина у нього сильна. От, то треба зробити так, щоб воно не відпадало. Ми будемо робити його на тоненькі стяжечки. Охайно, щоб якомога менше видно було.
Так от. Получилось ось так. Інакше ніяк, тому що тут всі защёлки лопнувши, лопнувши, все лопнувши. Короче, а нижня кришечка так вообще все. Ну, скажімо так, не по заводу, но не сильно то й кидається в очі. А ось, ось це не викидай, пригодиться. Будуть заглушки. Там, де вінтики закручуються. Ось ці. Надіюсь, Маша двері не поламає з петель. <laughs> Ну все, тепер можеш скільки влізе дергати. Главное, петлі не поламай. Заглушечки від супортів <laughs> пригодилися. Ну а що? Шукав тут ці пластикові вставочки, які там були, так і не знайшов. Прийшлось вигадати з алюмінієвої трубочки. Якраз по діаметру підійшла. Ну, маємо те, що маємо. Тепер можеш ламати, скільки влізе.